По гроші до Кличка. Одні ударівці штурмували міськраду, інші вимагали від свого керівництва повернути зароблені гроші. Близько сотні агітаторів та штабістів партії «Удар» пікетували головний офіс партії в Києві. До столиці на акцію під назвою «Удар Кидалово» приїхали активісти із Донецької, Черкаської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Пікетувальники розгорнули намети біля центрального офісу партії Кличка. Потім годину мітингували. У той же час за 10 метрів невідомі під прапорами партії Кличка проводили свій мітинг за вступ України до Європи. Обидві групи наприкінці мітингів злились в одну.
Вы приехали сюда добровольно, сами знаете, нашли средства какие-то для того, чтобы сказать всем, рассказать о том, как поступил Виталий Кличко с вами. Когда пригласил вас работать, пригласил агитировать, пригласил и не рассчитался. Рядом с флагом партии «Удар» на офисе висит флаг Евросоюза. Партия считает себя европейской. Как можно было так поступать?
Ганьба! Провокаторам ганьба!
Ворам ганьба!